Гадаю, у родині Ількових вже запанував по-справжньому святковий весняний настрій, адже двадцять другого лютого п'ятдесят років подружнього життя відсвяткували Володимир та Тетяна з Ужгорода. Вас, дорогих, люблячих, найкращих у світі батьків, дідуся та бабусю, із золотим весіллям вітають люблячі донька Наталя, онучка Іринка та зять Віктор. Вони дякують вам за безсонні ночі, за добро і ласку, за виховання та науку, за мудрі поради. Низький вам уклін і здоров'я ще на сто років. Ваші рідні вами пишаються, ви для них взірець батьківської любові та теплоти. Мало хто може похвалитися тим, що дійшов до цієї позначки. А ви півстоліття прожили в коханні та злагоді. Ваш життєвий шлях, звичайно, не був легким і доводилося долати безліч труднощів. Проте побутова невлаштованість і негаразди не зламали вас, не вбили почуттів та прихильності один до одного. Ви зуміли все добре зберегти і виростили дітей гідними людьми. Ви також ділилися з іншими своїм життєвим досвідом і допомагали тим, хто просив про це. Окрім рідних, до ваших, Володимира Миколайовичу та Тетяну Іванівну, святкових привітань із золотим весіллям приєднуються близькі та друзі і бажають подружжю Ількових щастя, здоров'я на довгі роки. Нехай кожен день вашого життя буде світлим та радісним. Залишайтеся такими ж люблячими та щасливими надалі.
За вікнами сніг, а в нас на столі іскриться рожеве вино. Знову батьківський дім зібрав нас усіх, так затишно в нім і тепло. Хоч важко уже за святковим столом обходити мамі гостей. Ми з'їхались всі, святкують батьки весілля своє золоте. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки.
За вікнами сніг, а в домі у нас розмови та сміх не стиха. Ми з'їхались всі у наших батьків, сьогодні пора золота. Гортаємо ми, мов сторінки життя, альбом фотографій старих. Онуки сидять у батьків на руках, і так вони схожі на них. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. Келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна, хай не старять вас роки, дорогі мої батьки. Хай не старять вас роки, дорогі мої батьки.